В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. У Кривому Розі урочисто відзначили День української державності. Громадяни покладали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, вшановуючи творців української нації. Також пам'ять героїв вшанували біля монументу загиблим воїнам АТО. Цей день нагадує нам, що історія нашої держави та незламність її захисників триває вже понад 1000 років. Україна має глибоке історичне коріння і гідне сучасне.
Є дати, які укріплюють дух нації, нагадують про наше славне минуле, сьогодення та майбутнє. День державності нагадує нам про шлях нашого державотворення, який має понад тисячолітню історію. 15 липня у Центральному міському районі до пам'ятника Кобзарю поклали квіти як знак шани минулим поколінням зодчих нашої державності.
Хочу сказати стосовно цього свята. День української державності – це беззаперечно свято української автентичності. Це день, коли ми згадуємо все пов'язане безпосередньо з нашою країною. Це і історія, це і визначні захисники. Адже ми повинні розуміти, що без історії нашої держави не буде державності загалом. Тому сьогодні ми, покладаючи квіти, згадали всіх захисників нашої країни, подякували всім тим, хто наразі боронить нашу державу, і згадуємо всіх тих, хто пов'язаний з розвитком нашої країни.
В умовах повномасштабного вторгнення Росії новітніми державотворцями стали військові. Збройні сили України стримують агресора, захищають суверенітет і незалежність України, продовжують боротьбу, яку століттями вели попередні покоління. Аби вшанувати полеглих захисників, поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам АТО. Адже для того, щоб в Україні був суверенітет, свобода та державність, ці люди віддали своє життя. З Днем Української державності вас вітає Анастасія Співак, Ірина Юнкевич та весь Перший міський.
Мінус два безпілотники. Вдень українські вартові неба збили ворожі дрони. А в темну пору доби армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною 16 російських безпілотників. У Дніпрі внаслідок атаки БПЛА пошкоджений житловий багатоповерховий будинок, 6 приватних домоволодінь та гімназія. Обійшлось без загиблих та поранених.
На Криворіжжі ніч минула тихо. Лише вчора ввечері по Зеленодольській громаді Криворізького району ворог скерував дрон «Камікадзе» без негативних наслідків. Напередодні в Нікопольському районі росіяни били дронами «Камікадзе» та важкою артилерією великого калібру. Цілили по Нікополю, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Травму отримала 63-річна жінка. Наразі її життю нічого не загрожує. Внаслідок ударів зачепило два приватні домоволодіння, три господарські споруди, ще одна в руїнах, адмінбудівлю, інфраструктуру та газогін. В Раївській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російської керованої авіабомби. 1238 добу Росія не полишає спроби знищити Україну. У Донецькій області за добу загинуло двоє людей, ще 11 дістали поранення. Пошкоджені 42 приватні і багатоповерхові будинки та кілька адмінспоруд. Харківщина продовжує потерпати від інтенсивних ворожих ударів. Протягом доби загинула одна жінка і ще 9 людей, серед них двоє дітей, зазнали поранень. Пошкоджено більше 20 приватних і багатоквартирних будинків, адмінспоруди, магазини, об'єкти культури, храми, трамвайна зупинка і щонайменше 14 авто та інші цивільні об'єкти. На Сумщині поранення отримали 14 людей, серед них двоє 14-річних дітей. Пошкоджені медичні, освітні заклади, приватні багатоповерхові будинки, транспорт і нежитлові будівлі.
Довгий був день сьогодні, зустріч з генералом Келлогом. Він почав візит в Україну доволі змістовно. Ми говорили продуктивно. Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей. Ця війна, вона триває тільки через Росію, тільки через бажання Путіна продовжувати війну, затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватись.
У Запорізькій області окупанти продовжують обстрілювати міста та села. Внаслідок обстрілів поранені двоє мирних жителів. Зруйновано 19 об'єктів цивільної інфраструктури, серед яких квартири, приватні будинки, гаражі, транспорт і комунальні споруди. Тривога в області тривала 18 годин поспіль. На Херсонщині двоє людей загинули і ще 18 зазнали поранень. Зруйновані 14 житлових будинків, фермерське господарство, гаражі, господарчі приміщення, сільгосптехніка, авто, у тому числі карети швидких. У Миколаївській області ніч пройшла вкотре під атаками дронів. Внаслідок падіння уламків пошкоджені два приватні будинки, господарча споруда та об'єкти інфраструктури. В одному з районів виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Постраждалих за добу не зафіксовано.
На 1230 живих загроз менше для України. Такі втрати в особовому складі російських окупантів. На додачу до них українські оборонці знешкодили 245 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 122 одиниці автотранспорту, 52 гармати, 6 броньовиків, 3 танки та 2 ракетні системи залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 11 районів зосередження особового складу і техніки, 2 артилерійських засоби та 5 пунктів управління російських загарбників. Сили ППО знищили 178 російських шахедів та безпілотників інших типів, ще 66 локаційно втратили без негативних наслідків. По всій лінії фронту Сили оборони України успішно зупинили 185 спроб російських підрозділів просунутись вперед на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках фронту. Українські оборонці за 1238 днів зменшили ворожу орду наступним чином: 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 тисяч 22 танки, 22 тисячі 993 броньовики, 30 тисяч 346 гармат, 45 тисяч 880 безпілотників, 55 тисяч 417 одиниць автотранспорту, 1194 засоби ППО, 1440 ракетних систем залпового вогню, 3491 крилату ракету, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 36 тисяч російських загарбників. Страшно жити у власному будинку. У Кривому Розі в одному з дворів багатоповерхівки ввечері стався вибух. І це не через ворожі російські ракети чи дрони. Мешканці кажуть, що гранату з балкона нібито кинув їхній сусід. Уламки пошкодили вікна, просто пробили їх наскрізь. Посікли гараж та залишили вирву. І такий терор вже не вперше. Усі обставини події дізналась наша кореспондентка.
Воронка від вибуху, уламки і пошкоджені вікна. У одному з дворів по проспекту 200-річчя Кривого Рогу напередодні ввечері прогриміла граната. Вибух пролунав близько 8 години вечора, прямо в подвір'ї. За словами очевидців, гранату скинули із 6-го поверху. На місці вибуху знайшли чеку, залишилася вирва, пошкоджені вікна квартир та гараж. Звук вибуху викликав паніку серед мешканців будинку. Але така ситуація тут вже не вперше, розповідає сусідка чоловіка, який, ймовірно, і кинув гранату. За ці півроку, як дебошир проживає у будинку, люди неодноразово помічали агресивну поведінку.
Ми всі в шоці, ми в страху живемо, ми дуже боїмося за дітей, за себе боїмося. Він погрожує, він постійно неадекватний, Часто він п'є, у нас вже було таке, вже поліцію викликали, він стріляв з пістолета. Пістолет начебто як травматичний. В страху тримає весь будинок, всі, навіть три будинки. Так.
Чоловік, якого підозрюють в підриві гранати, як виявилось, ветеран війни. З 2016 по 2021 рік воював на Луганщині. Там втратив кінцівки та був списаний зі служби. Свою причетність до вибуху колишній військовий заперечує.
Саме ви спровокували? Не ви. А скажіть, а ви погрожували людям, тому що, ну...
Ну, деду ляща хотів дати.
Чому?
Не знімайте мене.
Поліція прибула на місце одразу після виклику. У прес-службі Криворізького райуправління зареєструвала подію та розбиратиметься у ситуації.
Повідомлення до поліції надійшло 14 липня. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вибухнув предмет, схожий на гранату. Наразі його походження встановлюється. Особа причетна встановлена. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Також правоохоронцям доведеться встановити, і звідки взялась граната у звичайному спальному районі. Ми ж наголошуємо, для тих, хто зіткнувся з посттравматичним стресовим розладом внаслідок війни і потребує підтримки, діє цілодобова гаряча лінія ветеранського кризового центру. Номер ви зараз бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні та анонімні. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі триває масштабна модернізація комунального транспорту. Цього року заплановано ремонт трамваїв, тролейбусів, колій та оновлення технічного оснащення. Місто інвестує у комфорт та безпеку пасажирів навіть попри війну. А ще місто зберігає безкоштовний проїзд, завдяки якому одна родина може заощадити близько 12 тисяч гривень на рік. Детальніше в сюжеті.
У депо номер 3 гаряча пора. Триває капітальний ремонт трамвайного вагона номер 452. Його каркас залишається старим, але все інше нове. Сучасна система керування, комфортні двері й сидіння, захист від корозії та енергозберігаючі технології.
Всередині та зовні зроблені роботи, покритий вагон алюфасом, це матеріал корозіостойкий, не підлягає корозії, тобто вагон ще довше може робити. У вагоні буде встановлена новітня система управління, яка допомагає економити електроенергію під час використання. Встановлені більш комфортні вікна та квартирки для більшого огляду із середини вагона.
Оновлення рухомого складу – не єдине завдання. Для якісного і ефективного ремонту інфраструктури швидкісний трамвай отримав нову аварійну ремонтну майстерню та самохідний автокран вантажнопідйомністю 16 тонн.
Хочу висловити дуже сильну подяку місту за ту турботу та підтримку нашого підприємства. Адже не тільки виконання планових ремонтів, але й оновлення парку спеціалізованої техніки сприяє більш ефективному виробничому процесу, більш кращому технічному стані як колійне господарство, так і контактну мережу. І саме за цього більш якісне пасажирське перевезення міським електротранспортом.
Ще один важливий аргумент на користь муніципального транспорту – економія. Безкоштовний проїзд у тролейбусах, трамваях та автобусах дозволяє одній родині зекономити близько 12 тисяч гривень на рік. У часи війни та нестабільної економіки це суттєва підтримка для людей. До речі, Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, де міський громадський транспорт безкоштовний. І це попри особливу географію та довжину.
Це велика робота тисяч людей, транспортників, комунальників. І давайте їм просто, скажемо дякую і подякуємо. Їм важко насправді. І робітників не вистачає, всі розуміють чому, да, і обстановка непроста, але вони працюють і надають послугу безкоштовно криворіжцям.
У 2025 році силами комунального підприємства в місті планують відремонтувати ще 6 тролейбусів, 3 з них на дизель-генераторах. Замінять понад кілометр рейок і 14 кілометрів контактної мережі. Один капітально відремонтований вагон вже вийшов на лінію. У ще одного ремонт на фінішній прямій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Гуманітарна та психологічна допомога, екстрені виїзди на місця ворожих атак та обстрілів, обслуговування на дому для соціально незахищених верств населення, допомога в пошуку зниклих безвісти армійців на фронті. Все це про волонтерів міського осередку Товариства Червоного Хреста України, які з початком Великої війни 24 лютого 2022 року не тільки адаптувались до нових умов роботи, а й значно розширили спектр своєї діяльності. Нині криворізькі волонтери є важливою ланкою діяльності Дніпропетровської обласної організації, адже наш регіон вже як 3 роки прифронтовий. Які проєкти втілюють волонтери нині, знають наші кореспонденти.
Ми поруч. Цей слоган Товариства Червоного Хреста України в повній мірі відповідає повсякденній праці учасників міського осередку. Криворізькі волонтери нині реалізують низку проєктів, а саме дорожня карта для ВПО, де допомагають переселенцям в різний спосіб, швацький міні-цех, де виготовляють постільну білизну, рушники, ремонтують одяг. Вже відшили 811 одиниць продукції, відремонтували 347 одиниць одягу волонтерами. Крім того, працює молодіжний простір, надається підтримка людей поважного віку. А ще фахівці допомагають рідним та близьким армійців, які мають статус безвісти зниклих, крок за кроком правильно скласти заяву та направити до відповідних інстанцій, українських та міжнародних.
Дуже багато вимушено переміщених осіб, які прибувають в наше місто кожного дня, і кожна родина, кожна людина хоче отримати якусь гуманітарну допомогу для виживання, для проживання. Ми всі розуміємо, що люди приїжджають без нічого, Дай Боже, щоб у кожного хоч документи були з собою, а так допомагаємо в оформленні документів, які згоріли. Ми дуже багато зараз надаємо психосоціальної допомоги людям. Люди приходять родинами до нас. Поки мама і тато отримують гуманітарну допомогу, ми діточок забираємо до себе в кімнату ПСП психосоціальної підтримки, малюємо з ними.
Всього від початку Великої війни в межах Дніпропетровської області допомогу від волонтерів обласної організації Товариства Червоного Хреста України загалом отримали близько 1,5 мільйона людей. Головне – це нові мешканці нашого регіону, які вимушено залишили свої домівки через війну та російську окупацію. Нині на Дніпропетровщині тільки офіційно зареєстровані майже 480 тисяч ВПО.
Вдосконалюємо свою діяльність, ми впроваджуємо різні програми від міжнародних організацій. Ми працюємо з Люксембурзьким Червоним Хрестом, Норвезьким, іспанським, британським, данським, французьким, японським. Ми працюємо з Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, працюємо з Міжнародним комітетом. І завдяки цим організаціям заходять проекти, і люди отримують дуже потрібну їм допомогу.
Допомога криворізьких учасників міського осередку Товариства Червоного Хреста України неоціненна, коли стаються надзвичайні події, викликані російськими атаками ракет та ударних безпілотників. Поміч волонтерів є важливою для Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, рятувальників та правоохоронців.
Ми завжди поруч з нашим Червоним Хрестом, з Криворізькою організацією. Ми їм дуже вдячні за ту велику роботу, що вони проводять. Це велика волонтерська робота саме. Це допомога людям там, продуктами харчування і водою, і швейний цех вони зробили, там, де шиють одяг і для поранених хлопців у лікарні. Дуже велика програма і для переселенців. Також хочу відмітити групу швидкого реагування. Відразу на прильотах приїжджає група швидкого реагування і разом з нами надає допомогу людям. Це святі люди.
Криворізький осередок Товариства Червоного Хреста України постійно взаємодіє із мешканцями нашого міста, як в себе в офісному приміщенні по вулиці Ярослава Мудрого, 56, так і на виїзних сесіях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
На сьогодні у мене все. Аби ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатися з YouTube, Facebook і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.